Харків'янин Аркадій прийшов на ринок за ліхтарем. Майже добу через російські удари по інфраструктурних об'єктах Харків та область залишалися без світла.
Да, ліхтарик, якщо не буде світла, ще крім того, ще він з зворотньої сторони є гніздо, з якого можна підзарядити мобільний телефон. Зараз тут у них немає.
Батареечные, аккумуляторные, налобные.
Євген Кошелєв після доби без світла та зв'язку каже, тепер у планах придбати акумулятор.
Простой автомобильный аккумулятор на семьдесят пять семьдесят ампер и, естественно, светодиодные нити, которые больше двух суток работают.
Продавець Даніл Коршунков говорить, вчора продали двадцять павербанків для мобільних телефонів. Сьогодні, коли світло включили, їх ніхто не запитував.
Закупили все, так що є. Людям вистачить всім. В тому місяці, коли в нас не було два дні світла, там був дуже багато обсяг продажу павербанків.
На сьогодні світло на Харківщині відновили, говорить речник Харківобленерго Володимир Скічко. За його словами, через нестабільну ситуацію на підприємстві розробляють графік тимчасових відключень на годину-дві. Сьогодні світло точково відключали у Харкові та області, каже речник.
Тому треба тримати там телефони заряджені по можливості, пауербанки, не залишати якісь електроприлади ввімкненими. Коли відбулося відключення, щоб перевірити, чи все виключено, знеструмлено, бо щоб це не привело до якихось е, тяжких наслідків, наприклад, пожежі.
Скічко каже, попереджати про тимчасові відключення будуть на офіційному сайті підприємства, а також через соцмережі. Ірина Гнатюк, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.